Вітаю! Сьогодні пропоную вам мандрівку у минуле. Ми її здійснимо за допомогою фотографій, що були зроблені на початку 1930-х років. Нещодавно наукове товариство імені Якова Новицького оприлюднило фотографії початку 1930-х років. Фото знаходилися в архіві Державної наукової архітектурно-будівельної бібліотеки імені Заболотного. Фотографій 6. Вони зроблені по колу з даху сучасного краєзнавчого музею. Як ви знаєте, це будівля колишньої земської управи. Також тут розміщувалися окружком, міськвиконком, облвиконком. Ось так будинок краєзнавчого музею виглядає зараз, а ось так приблизно у ті часи. Тож пропоную подорож у минуле. Піднімаємося на дах краєзнавчого музею у 1930-ті роки. Сьогодні ми розглянемо перші дві фотографії з цієї неймовірної серії, бо інформації багато, щоб вас не перевантажити. Спробуємо більш-менш детально розглянути фото. Перша фотографія зроблена у напрямку сучасного проспекту Соборного, а у ті часи вулиці Карла Лібкнехта. Ось це перетин сучасного проспекту Соборного та вулиці Троїцька. Це вулиця Троїцька, у ті часи Чекіста. Пройшло тільки декілька років, як ця вулиця змінила назву на вулиця Чекіста, а до цього вона носила назву імені Троцького. А це напрямок від музею і до проспекту. На жаль, у мене немає сучасного фото з даху музею, тому подивимося на вигляд цієї вулиці у 2015 році з Google Панорам. Можна побачити, що вигляд цієї вулиці більш-менш зберігся. Запорізький краєзнавчий музей розташований на перетині вулиць Троїцька та Олександрівська, колишня Дзержинського, колишня Рози Люксембург. Праворуч на перехресті бачимо будинок, побудований у 1909 році. Це був прибутковий будинок Мойсея Біленького. До 1917 року будівлю орендувала банківська установа Російський банк зовнішньої торгівлі. Що цікаво, після 1917 року тут деякий час розташовувався штаб місцевих анархістів, і тут бував Нестор Махно. За цим будинком розташована хоральна синагога Лещинського. На цьому фото видно тільки один з її куполів. Повертаємося на дах. Ось ми бачимо цей будинок Біленького, він же банк, а за ним будівля синагоги. Синагога збудована у 1898 році. 1929 року синагога Лещинського стала будинком фізкультури. Будинок зберігся, але трохи змінився. Ось його фото до 1917 року. А ось ще фото того боку вулиці Троїцька, де розташована синагога. На цьому фото видно, що будинку Біленького тут ще немає. На його місці стоїть одноповерховий будинок. На лівому боці вулиці, на фасаді двоповерхового будинку, є напис «Друкарня».
Це колишній будинок жителя Олександрівська на прізвище Потьомкін. А у ті часи, напевно, після націоналізації, тут розташовувалася друкарня. Двоповерховий будинок із аркою та невеличкою баштою, що розташований далі, і зараз стоїть на своєму місці. А на місці одноповерхового будинку зараз розташована чотириповерхівка. Навпроти одноповерхівки, з іншого боку Троїцької, а тоді Чекіста, знаходиться найвідоміша споруда Олександрівська і сучасного Запоріжжя – будинок Лещинського. Його можна визначити за виразними шпилями. А тут, на перехресті сучасного проспекту Соборного та вулиці Троїцької, де зараз невеличкий сквер та немає забудови, стоїть одноповерховий будинок. Напевно, його незабаром знесуть, та на його місці буде сквер зі скульптурами. Ось фото 1937 року. Будинку вже немає. Ліворуч на цьому фото бачимо прибутковий будинок Ланшина. Ось він на фото, зробленому з даху музею. Цей будинок і зараз на своєму місці. У ньому розташований Ощадбанк. Далі бачимо фото цього будинку різних часів. Поруч із будинком Ланшина розташовувався прибутковий будинок Тіпікіна. Він збудований у 1904 році, тобто раніше за будинок Ланшина. Власник – депутат міської думи Іван Тіпікін. Будинок прикрашали кам'яні орли. Приміщення будівлі він здавав у найм. Найвідоміший орендар – місцеве відділення Санкт-Петербурзького комерційного банку. Будівля сильно пошкоджена у 1943 році. Потім її розібрали. Зараз на її місці чотириповерхівка. Навпроти будинку Ланшина через проспект, а тоді вулицю Карла Лібкнехта, на цьому фото бачимо будинок. Тут розміщувався кінотеатр. Трохи далі знаходимо башту лікарні Бера. Цей будинок і зараз на своєму місці. Він знаходиться на вулиці Святого Миколая. До 1917 року вона мала назву Миколаївська, а у ті часи, та й ще донедавна, вулиця Артема. Будинок з'явився у 1911 році. Повертаємося на проспект або на вулицю імені Карла Лібкнехта та звернемо увагу на Свято-Покровський собор. Ось фотографія, де ми можемо роздивитися собор ближче. Кам'яний кафедральний собор Олександрівська було збудовано із 1886 по 1890 роки. Ліворуч від собору розташовані крамниці та так званий верхній гостинний ряд. Ці будинки не збереглися, вони зруйновані у 1943 році. На цьому місці частково піонерський сквер та, наприклад, будинок, де колись розташовувався кінотеатр «Комсомолець». Ще далі бачимо промислову зону Запоріжжя початку 1930-х років, яка фактично дісталася радянській владі від олександрівських промисловців. Тож пробіглися по цьому фото і повертаємося на дах краєзнавчого музею. Переходимо до наступного фото. Воно зроблено праворуч від попереднього. Панорамне фото з двох зробити не вийде, тому що фотограф пропустив частину краєвиду, наприклад, частину будинку Біленького. Тому фото сполучаються із пропуском, але тим не менше.
Тож, що ми бачимо на світлині? Перше, що кидається в око, це ось ця будівля. Це будівля театру. У той час там працювала трупа театру імені Заньковецької. У цій будівлі театр працював з 1933 року. Будівля мала назву Театр імені 15-річчя ВЛКСМ. А до цього це була будівля Промбанку, а раніше Олександрівського товариства взаємного кредитування. Ви бачите, як вона виглядала у 1930-ті роки. Сама ж будівля зведена у 1915 році. Фасад будинку прикрашали великий маскарон у вигляді покровителя торговців та комерсантів Меркурія та барельєфи левів. Навпроти театру розташовувалася будівля у стилі модерн. Це їдальня та ресторан. Ця будівля до 1917 року також належала олександрівському нотаріусу Олексію Ланшину. Та, скоріш за все, була ще й і крамницею. Будинок знесений у другій половині 1960-х років, коли створювали театральну площу. А театральну площу розташовували навпроти театру імені Щорса, це сучасний імені Магара. Тож саме на місці зруйнованого у 1943 році театру імені 15-річчя ВЛКСМ у 1953 році збудували Запорізький обласний музично-драматичний театр. Так, ось тут зараз знаходиться театр імені Магара, на місці цього театру. А поруч із тодішнім театром знаходилася будівля колишнього Азово-Донського банку. Кажуть, що у ті часи тут розташовувалася фінансова установа. Будівля постраждала у 1943 році. Зараз на місці будівлі росте трава. Далі бачимо житловий будинок. Він збудований в кінці 1920-х років. Будинок і зараз на своєму місці. Він пофарбований у зелений колір. А свого часу, у 1930-ті, його називали «Білим домом», бо там жили керівники міста Запоріжжя. Бо, як я вже казав, у будинку краєзнавчого музею був міськвиконком. На протилежному боці проспекту, а тоді вулиці Карла Лібкнехта, видно щільну забудову в основному одноповерховими будинками. Частина з них була зруйнована під час Другої світової війни і на їх місці п'ятиповерхівки, а частина була знесена наприкінці 1960-х, коли на місці їх розміщення створювали театральну площу. А на цьому історичному фото ці будинки можна гарно роздивитися. Дякую за увагу.